Жорстко у нас розпочали перші втрати в Вінниці. Ох, яка командна взаємодія у Черкас! Чудово просто працюють. Однак є дуже грізні бійці в Вінницькій області. Ситуація 2 в 2, і саме ці бійці, як ми вже казали, часто роблять різницю, часто можуть вирівняти ситуацію. Чудова тактична робота від обох команд. Зараз знову ж таки сила волі, сила спротиву буде вирішувати, хто ж переможе. 2 в 2. Знову у нас бойові дії йдуть біля ристалища. Бомбардують поки що ударами вінничани черкасців. Черкаси прижалися до борта. Так, 2-1 ситуація. Що бой? Хто бой?
1-0, Вінницька область.
Вінницька область перемагає з різниці одного бійця. Залишиться він стояти на ногах. Ваші оплески обидвом командам. Дуже конкурентне протистояння. Тим не менш.